Із ключками та в амуніції команда хокеїстів-аматорів виходить на лід Південного Бугу. Тривалі морози дозволили відновити давню традицію. Раніше чоловіки щороку збиралися для гри на свіжому повітрі. Та нині, кажуть, зими не такі холодні, тож і безпечно на льоду буває рідко.
Давно вже така традиція ще з часів Радянського Союзу, ще тут була база «Спартак». Ми тут збиралися, грали в футбол і взимку чистили льод і грали в хокей. Це так кожен рік, така традиція. Тут дихаєш свіжим повітрям, тут атмосфера, тут природа, тут діти, тут всі дорослі люди можуть зіграти, просто всі.
У команді майже 30 ветеранів. Так вони себе називають, адже гравці здебільшого старшого віку, найдосвідченішому 67 років. Збираються кілька разів на тиждень. Перед тим, як взути ковзани, пробігають кілька кілометрів, аби розігріти тіло. І обов'язково одягають захист.
Хокей травматичний вид спорту, і потрібно захищати руки. Ну, тут стараємося грати більш-менш так, не дуже жорстко, щоб, ну, шоломи ніхто не вдіває. А от рукавиці, наколінники, щитки, налокотники, все потрібно бути, бо впадеш і можна, ну, забитися.
Разом із ветеранами на кризі тренуються і вихованці спортивної школи імені Рябчинської. Поки вода вкрита товстим шаром льоду, спортсмени не пропускають тренування, а замінюють звичні заняття на воді зимовими видами спорту.
Влітку ми виходимо на воду, також бігаємо, ну і в залі займаємось. А взимку ми або ходимо на льод, граємо в хокей, або на коньках катаємося.
Перед тим, як вперше випустити юнаків та дівчат на лід, тренери провели інструктаж щодо правил поведінки на льоду. А тепер щодня вимірюють його товщину, аби спорт точно не став на заваді здоров'ю та життю.
Тут у нас є такі добрі люди-рибаки, які по першому льду виходять. Після них лишаються лунки, звісно. Тобто з лінійкою кожен ранок ми приходимо, перемірюємо льод. Ми вирішили, що будемо випускати дітей, коли толщина льда буде 7 см. Від 7 см можна спокійно виходити на льод, займатися.
З приходом потепління спортсмени вже зменшили вихід на лід. Тренуватимуться тут, допоки погода сприятиме. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.